Якщо Ford Mustang – це американська мрія, то Ford F-серії – це американська буденність. Це F двісті п'ятдесят – один з тих автомобілів, які ми, на зібрані нами разом з вами кошти, дуже скоро передамо нашим захисникам, щоб їм було спідручніше насипати зайвохромосомним. Карбід в ефірі. Ford F сто п'ятдесят – найпопулярніший автомобіль в США. Так, вам не почулось, не найпопулярніший пікап, а взагалі найпопулярніший автомобіль. А за світовими продажами він займає другу позицію відразу за Toyota Corolla. Ви уявляєте? Величезний незграбний пікап – друга за популярністю модель автомобіля в світі. Щось по типу там сорок мільйонів F-серії продали від самої появи цієї моделі. І зараз на ринку вже чотирнадцята генерація F-серії, яка в тому числі стала й електричною. чотирнадцять поколінь, майже сорок мільйонів автомобілів. Це монстр для Ford, фактично. Причому як з економічної точки зору, так і з технічної. Їх існує дуже багато варіацій. Звичайно ж, найпопулярніша – це, умовно кажучи, базова F сто п'ятдесят, але в нас історія цікавіша. Це F двісті п'ятдесят, дві тисячі третій рік, і це одинадцяте покоління. Але почнемо ми трохи здалеку. F сто п'ятдесят, F двісті п'ятдесят, але ще ж є там триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Що це за цифри? Це вантажопідйомність. Тобто F сто п'ятдесят – це базова версія, а от F двісті п'ятдесят – це вже інша серія, яка називається Super Duty. Тому що F сто п'ятдесят може підняти до півтори тисячі фунтів, в кілограмах це десь там шістсот вісімдесят кілограмів, а от версія F двісті п'ятдесят – це вже тисяча сто шістдесят, здається, якось так в перерахунку буде, але об'єктивно її вантажили і на дві тонни, і нічого вона витримує. Про це ми ще поговоримо пізніше. Що таке триста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят? Ну, звісно ж, триста п'ятдесят – це тисяча шістсот там, кілограмів, умовно кажучи, вантажопідйомність, а F чотириста п'ятдесят – це вже більше двох тонн офіційно гарантованих. Кабіни. Вже традиційно для американців існує single cab, super cab і double cab, або ще називають цей тип кузова crew cab. А, так от, в одинадцятому поколінні відмовились від single cab і залишились тільки super cab і double cab. Що таке super cab? Умовно кажучи, це тільки двоє дверей, задніх дверей, ну, типу немає, однак вони є, просто вони такі вузенькі в половинку. Від цієї відкриваються проти ходу руху, там є лавка в салоні, але, ну, ви розумієте, що туди залізти хлопцям в повному екіпі, тим паче, ну, можна сказати, нереально. Тому ось так, звісно ж, буде зручніше. Єдине, що кузов тут трохи менший, але, тим не менш, як ви розумієте, він просто <laughs> величезний, він дуже широкий і дуже довгий. До речі, у F двісті п'ятдесят Було дві версії, коротка і довга, і це коротка. Довга версія там взагалі більше семи метрів, але я хочу зараз поміряти його, ну, якщо мені вистачить, звичайно ж, цієї рулетки. Не вистачить. Ну, тобто, умовно кажучи, ось це метр, ширина десь півтора. Хоча і в інтернеті, я впевнений, є повні технічні характеристики. Тут метр майже два. Хо-хо. Два на півтора – це серйозно. І як бачите, тут довстановили ось таку штуку. Чесно кажучи, взагалі не розумію, що це і до чого. Ось ця стійка називається турель, і вона злизана з натівського стандарту. Це вже наш, наші умільці таке зробили, щоб не переплачувати кошти, але все функціонує таким самим чином. То я не знаю, що це таке. І ви, якщо здогадуєтесь, навіщо взагалі оця штука, то ви пишіть в коментах. І взагалі я дуже вас прошу, пишіть, лайкайте і коментіть, бо це дуже важливо для нас. Дякую вам. Так, кузов тут величезний і якісь там тисяча сто — тисяча двісті кілограмів чогось будуть почувати себе тут набагато краще, ніж в японцях, наприклад. А, а все тому, що там так не вийде. Навіть тундра, в неї вантажопідйомність до тонни. Тут тисяча сто шістдесят плюс. Рама тут виконана з елементів коробчатого перетину, а не з відкритого профілю, і тому вона міцніша, причому міцніша десь в дев'ять разів. І це перша відмінність від японців. Ну а друга відмінність – це підвіска. Амортизатори тут винесли за межі рами, і це дозволило зробити їх там більш жорсткими, що типу якось позитивно вплинуло на керованість і все таке, але головне тут вантажопідйомність. Позаду тут міст на ресорах, і попереду міст на ресорах. Уявляєте собі? Тому навіть якщо ви його там перегрузите взагалі там повністю, і він буде стояти якось в розкоряку, у вас все одно не буде проблем з напіввісями. Отак. Єдине, що дивно, <laughs> ну я не зовсім розумію, як так, позаду мост симетричний, попереду асиметричний. Ну, наче логічно, щоб вони обидва були асиметричні, щоб там якось збільшити кут, але ну от так не бачив таких рішень, чесно кажучи. А може, хтось з вас бачив? Коротше, пишіть. F-серія може бути виключно задньоприводною, однак всі наші автомобілі, вони, звичайно ж, з повним приводом. Тут стоїть система Part-Time, там в салоні є селектор, де ви можете обирати два H, чотири H або чотири L, тобто з пониженим рядом. Що таке Part-Time? Це фактично жорстке підключення передку. І у вас, умовно кажучи, є блокування міжосьове. Позаду ще стоїть самоблок, але тут взагалі різні версії цих автомобілів. Ну, тут принаймні самоблок. Потім ви маєте отак от механічно на колесі перемкнути хаби. І, звичайно ж, крутіше було б, якщо б тут стояло керування пневматикою. Однак, ну, я скажу так, головне завдання цих автомобілів швидко і по будь-якому покриттю щось підвести і відвести. І це І він це може. Причому робить це, ну, я б сказав так, доволі легко. Але я не сказав про головне. Наш збір на автівки для зе ес у ще не закінчився. І у вас все ще є можливість отримати Jaguar xj за донат у п'ятсот гривень. Посилання на головний ролик з поясненням усіх правил буде десь тут. Але головне, що стосується цього еф двісті п'ятдесят, ну, тягне він добре. Але це не дивно. Під капотом тут, і ні, ви не вгадали, це не бензиновий мотор. Однак, все ж це суто американська історія. Це ві вісім турбодизель об'ємом сім і три літри. сім і три літри. Потужність тут від двохсот п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти кінських сил, в залежності від версії. Я не знаю, яка саме встановлена у нас. Однак всі двигуни мають крутний момент у сімсот дванадцять ньютон-метрів. Ви просто вдумайтесь в цю цифру. сімсот дванадцять ньютон-метрів. Взагалі двигун вважається дуже надійним. І якщо ви зараз пошукаєте в Ютубі якусь інформацію стосовно цього сім і три, Power Stroke, як він називається, то дуже багато інформації ви знаєте про те, що це там хіба не двигун-мільйонник. І це дійсно так, однак за умови його, звичайно ж, адекватного обслуговування, або хоча б лити сюди нормальне мастило, як за регламентом, а не якесь там сурогатне, яке можна залити там в газ шістдесят шість. Так, сімсот дванадцять ньютон-метрів – це насправді дуже круто. Він в момент знаходиться доволі низько, ну, враховуючи те, що це турбодизель, однак були версії, до речі, і без турбіни. Тільки раніше, в попередньому поколінні, здається. Так, сімсот дванадцять – це круто, і реалізовується цей момент за допомогою автомата. Чотириступеневого автомата. Він старий, тупий, але, знову ж таки, надійний. Ну, тому що тоді, схоже, Ford не робили ненадійні автомобілі. Зараз я не знаю, як, чесно кажучи, давно не їздив. Однак оце, це саме те, за що Ford і заслужив таку, ну, серйозну репутацію в цьому класі, принаймні. І, до речі, бачите, це ж преміум. Тут є навіть пневмоупори. І давайте зараз ще пару хвилин приділимо салону. Я багато тут розказувати не хочу, насправді, тому що, ну, це примітивний автомобіль, утилітарний, це все ж пікап. Тут дуже, дуже, дуже широкий салон, і, в принципі, могло б бути три сидіння попереду, однак тут є такий от бокс, тут Є якась ніша, ну вона величезна. Є підстаканники, всюди пластики, звичайно ж, жорсткі, але це начебто зрозуміло. Усюди так. Е, про старі Форди мені нагадує ось ця кнопочка аварійки, яка знаходиться тут на колонці рульовій. Е, прикольно, тільки що побачив, взагалі до цього не дивився, тому що на цьому автомобілі зовсім не обов'язково комусь там дякувати, хто вас, хто вас пропустив, тому що вас ніхто не підрізає і ніхто не має нічого проти. Не знаю чому, до речі. Дуже дивно. Стосовно ергономіки, насправді дуже-дуже непогано, як я вважаю, враховуючи те, що в більшість пікапів європейських або японських я нормально не влажу, тому що сидіння стоять доволі низько, і ти так напівлежачи. От, наприклад, там в Навару це для мене прям проблема залізти, ну, в стару, в Д двадцять два. Тут просто сів як король до біса місця, і навіть якби я був там в повному екіпі, як військові, я думаю, що також було б, мені здається, зручно. Тут, тут реально <laughs> величезний салон. Це кльово. Ну, звичайно ж, всі оці приблуди, я не знаю, про що тут треба розповідати. Перемикання режимів роботи роздатки, це автоматична трансмісія, як ви розумієте. Ну, все воно звично і зручно, як мені здається. Ну і знову ж таки, головне тут величезні двері, тому що так ви можете просто швидко, оп, вийшли, і все. Єдине, я, чесно кажучи, не знаю, що тут по витратам пального, однак по допускам, ну, вони доволі лояльні, тому військову соляру він має споживати цілком адекватно. Так, ну і по підвісці. Отак от їдеш по такій роздовбаній дорозі, ну що вам сказати, доволі м'яко він все проходить, тому що тут відчувається, що є запас, є ще куди. Ой! Так, коротше, запас міцності тут є, і я думаю, це головне. Ізольован кузов від рами непогано. З чим можна було б порівняти? Ну, мабуть, з Хайлаксом. Однак, ну, Хайлакс менший, це по-перше. А по-друге, я думаю, що правильно говорити про Хайлакс вже більш сучасний, тобто з десятих років там також все доволі приємно і тут непогано.
Ні, ну вона реально крута. Я не думаю, що вдасться на неї заїхати, чесно кажучи. Ну, тому що він дуже довгий. Однак зараз побачимо. І для цього, звичайно ж, ми вімкнемо понижений ряд через нейтралочку. Наче вімкнувся. Перша передача. Давайте пробувати. Оце називається Diesel Power. <laughs> Причому взагалі так легко я не очікував. Він же довжелезний. Так, ну це ж державний кордон, правильно? Білгородщина, привіт. Отак насправді можна силувати машину довгий час. Але головне, що я хотів сказати, на твердому покритті він, звичайно ж, може проїхати абсолютно всюди. Подивіться тільки на ходи підвіски. Тут, <laughs> я не знаю, тут дуже багато. Але, як ви розумієте, ну, пісок для такого важкого автомобіля, ну, це зло. І от по піщаному ґрунту, ну, буде якась така історія не зовсім про це. Ходом хіба що, але все одно. Отут саме легкі пікапи були б в пріоритеті. Як ви розумієте, ми зараз намагаємось трохи змінити парк автомобілів, які плануємо постачати на фронт. Раніше ми були орієнтовані на пікапи меншого розміру, переважно японські, це там Hilux, L двісті, Navara, ну і Ranger, молодший братик цього монстра. Але тепер вирішили спробувати ось так. По-перше, тому що еф двісті п'ятдесят – це круто, це фактично комерційний транспорт. По-друге, коли ми запропонували нашим там такий от варіант, вони сказали, це навіть доречніше. Ну і по-третє, Ці автомобілі вже в Україні. І цілком ймовірно, що ви бачили в Києві, можливо, і його, можливо, якийсь схожий автомобіль. Це, я ще не зрозумів до кінця, це фонд чи це проєкт. Називається він «Герой Кар». Люди привозять сюди автомобілі, відновлюють їх, і потім ти можеш компенсувати вартість одного такого автомобіля і відправити його адресно в Зе Ес У. Ну, прикольно насправді виходить так, тому що потім вони за ці гроші, які ти компенсував вартість цього автомобіля, вони просто привезуть ще і ще і ще і будуть їх запускати в роботу по відновленню, поки ти будеш збирати на наступний автомобіль. Ну, непогана схема, мені вона дійсно подобається, однак тут насправді є мінус, і з нього я й почну. еф двісті п'ятдесят виходить дорожчим, ніж ті автомобілі, які ми до цього привозили. А, причому у абсолютних цифрах наче не суттєво, однак у відсотках доволі помітно, я б так сказав. Ну, давайте рахувати. Тобто раніше з минулого збору у нас виходили автомобілі десь, я колись вже про це розповідав, по п'ять двісті в середньому, плюс там обслуговування це ще п'ятсот доларів, плюс гума, ну, переважно всім це також ще п'ятсот доларів. А, виходить вилка десь шість шість п'ятсот, навіть не шість шість п'ятсот, а скоріше п'ять п'ятсот, шість п'ятсот, тому що, ну, там же були ще Sorento, X-Trail, вони дешевші. Тут варіант трохи інший, тут автомобілі будуть ставати нам десь в дев'ять тисяч доларів. І це мінус. Поки що він єдиний і основний. Ну, наче так здається. А от далі починаються самі плюси. Чим пізніше ми привозили автомобілі, тим більше ми в них вкладали. Тому що об'єктивно і в Європі, і навіть в Британії живі пікапи закінчуються, а ті, що не закінчуються, вони починають дорожчати. І тому, ну, чесно кажучи, прогнозувати ту ж ціну, яка була у нас, там, наприклад, восени, ну, я б не став. Скоріш за все, буде дорожче, однак все одно ми від цієї схеми не відхрещуємось, і, ну, тому що цілком імовірно, що еф двісті п'ятдесят для всіх завдань не підійде. Тому, ну, тут ми побачимо. Далі, ці авто за надійністю і витривалістю, це ж, ну, все ж трохи інше. Японські пікапи не зможуть витримувати такі ж навантаження, навіть як версія еф сто п'ятдесят, і я вже мовчу про еф двісті п'ятдесят, у якої тільки офіційна вантажопідйомність тонна двісті, а не офіційна, ну, до двох тонн. А дві тонни – це все ж трохи інша справа. Далі, ці авто вже відновлені. Герой Кар має розборку у Львові, і, ну, навіть враховуючи те, що на еф сто п'ятдесят в Україні, скоріш за все, з запчастинами, ну так собі, треба замовляти, очікувати, особливо якщо щось стосується двигуна, то тут нам вони закривають питання по відновленню повністю. І це також круто. Далі гума. Знову ж таки, враховуючи оптові закупівлі, по-перше, вона завжди є в наявності, по-друге, ну, вона виходить дешевше, ніж та польська наварка, яку я купував на минулу партію автомобілів. І тут баригам особливо дякую. Ну і останнє, і, мабуть, це найголовніше, це час. Вам може здатись, що час – це досить умовна якась величина, однак, ну, вважайте, вважайте, що ви не праві. Тому що кошти, які ми витрачали з минулого розіграшу, який відбувався в серпні двадцять другого року, ну там, умовно кажучи, ми закінчили першого вересня, ми витрачали десь вісім місяців. вісім місяців, насправді, це дуже довго. І хоча це було доволі ефективно, як на мене, ну, врахуйте, що там двадцять чотири автомобілі, батареї для військових, батареї для дронів, там якісь ще маскувальні сітки, щось е, таке інше. Однак, ну, тепер я розумію, чому у фондах зазвичай багато людей. Тому що коли ти цим всім намагаєшся займатися там, ну, по факту самотужки, то це все просто розтягується у часі. А я все ж пропоную дещо прискоритись. Дякую, що додивились. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в Зе Ес У і, як завжди, далі більше.